Вітаю вас на каналі Все для здоров'я. В сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами ефективним доглядом за зубами. Ще донедавна особисто використовував звичайні зубні щітки. Вони були різних виробників, різної форми, структури, там м'які, жорсткі, ворсинка була там хвиляста, довгаста, продовгувата, щітка сама згиналася. Але після чищення я не досягав того ефекту, якого хотілося б. Здавалося, що наліт на зубах залишався, на краях зубів біля десни залишалися такі незначні наліт. І недавно було придбано електронну зубну щітку. І ви знаєте, як кажуть, перший досвід найбільш запам'ятовується. І що мені запам'яталося, це той нюанс, що коли я почистив зуби, я був дуже приємно здивований. Після чищення, коли провів язиком по зубах, відчуття було, наскільки вони були гладенькі, наскільки було приємно тактильно, що я був дуже сильно здивований. І тому вирішив поділитися з вами досвідом. Не буду розказувати там назву, бренд. Це все можете знайти як на українських сайтах, в магазинах, так і в зарубіжних магазинах, як AliExpress та інші. Особисто ми її купували на темі. Що хочеться розповісти про них? Давайте трішки з технічної точки зору. Ішло в комплекті вісім насадок. Насадки міняються досить легко. При незначних усиленні в сторону насадочка знімається. Розумію, що для багатьох буде здаватися, що вона досить дорого вартує, але враховуючи той факт, що в комплекті йшло вісім щіточок, то, як на мою думку, її можна використовувати для всієї родини. Наприклад, ми використовуємо дві щітки із дружиною. Особливістю щіточок є те, що на кільці різний колір. Це свідчить про те, що кожного, щоб не путатися, в кожного є своя щіточка. Незважаючи на те, що в порівнянні із звичайною щіткою ми можемо бачити невеликий діаметр самої, самої щітки, яка чистить. Вона дозволяє чистити віддалені зуби, наприклад, як зуби мудрості, що, звичайно, коли я щіткою чистив, бували такі моменти, що виникали рвотні рефлекси. З цією таких відчуттів зовсім немає.
Ця щіточка дозволяє проходити по зубах з різних якби, ракурсів, що є досить зручно. Одягається вона також досить легко, просто на, надіваємо і до щелчка. Щіткою досить легко користуватися. На ній міститься лише одна кнопка. Вона має декілька функцій. Перша функція, коли ми одноразово натискаємо, вона вмикається. Що хочеться, забігаючи наперед, сказати, це буде зручно і для використання діток. Наприклад, попередньо, як ми використовували звичайні щітки, щоб діти по необхідному часу, щоб вони чистили свої зубки, ми купили їм пісочний годинник. Коли ми перевертали, вони знали, поки пісочок повністю не висипеться, треба зубчики чистити. Цією щіткою вбудований таймер, якого достатньо для того, щоб пройтися по всіх зубах. Другий натиск на кнопку збільшується швидкість руху самої щітки. Ну і третій раз, коли ми натискаємо, то вона вимикається. Також ми можемо помітити на щітці індикатор, який має дві функції. Коли горить синім кольором, це свідчить про те, що акумулятор заряджений. Коли починає індикатор горіти червоним кольором, це свідчить про те, що потрібно вже ставити на підзарядку щітку. З приводу акумулятора, що хочеться сказати. Враховуючи той факт, що ми з дружиною користуємося однією щіткою удвох, нам вистачає плюс-мінус на місяць. Заряджається вона досить швидко, достатньо хвилин двадцять-тридцять і ємність акумулятора буде повністю заряджена. Коли вона заряджається, індикатор тухне. Для того, щоб зарядити щітку, знизу неї знаходиться прорезинена заглушка. Вона слугує захистом від попадання вологи всередину. Для того, щоб зарядити, потрібно відкрити цю заглушку, і знизу ми можемо бачити порт Type-C. Як на мене, це досить зручно. Особливо це буде корисно для людей, які ведуть активний спосіб життя. Наприклад, багато подорожують, їздять часто у відрядження і по факту не потрібно буде брати додаткових ніяких зарядок. Адже в сучасний час всі пристрої заряджаються в основному від порту Type-C. На цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Будьте здорові, не хворійте. До скорих зустрічей на моєму каналі.